Ганс Крістіан Андерсен «Ялинка». Стояла собі в лісі гарненька ялинонька. Місце в неї було гарне, і сонце, і повітря вона мала вдосталь, а поруч розкошували набагато вищі за неї приятельки ялини та сосни. Ялинонька страх як хотіла швидше вирости, що їй те гоже сонечко та свіже повітря, їй навіть байдуже було до сільської дітвори, що блукала лісом, збираючи суниці чи малину, та щось собі мугикаючи під ніс. Часто з повними кухликами малини та понастромлюваними на соломинки суничками в руках діти сідали біля деревця й казали: «Йой, яка ж вона гарнюня, та яка малесенька!» І ялиноньці хотілося забігти на край світу, щоб такого не чути. За рік її гінкий стовбурець підріс, а на другий рік вигнувся ще вище. За кількістю наростів, що з'явилися на стовбурі, завжди можна було дізнатися, скільки їй років. «О, якби вже швидше стати такою великою, як інші дерева, – зітхнула ялинонька. – Тоді б і я розкинула своє гілля на всю широчінь, а верхівкою споглядала б увесь білий світ. Тоді б і до мене прилетіли птахи і помостили б у моєму гіллі гнізда, а коли б здіймався вітер, я кивала б так поважно головою, як і решта ялин. Отож не тішилася ялинонька ні сонечком, ні птахами, ні рожевими хмарами, що пропливали над нею вранці і ввечері. Була саме зима, і всюди лежав сліпучо білий сніг, по якому часто бігав сюди-туди зайчик. Він навіть перестрибував через ялиноньку. О, як вона на нього ображалася! Але минуло дві зими, і на третю деревце виросло таке заввишки, що зайчику доводилося його обминати. От якби мені швидше вирости та постаріти, хіба може бути в світі щось краще, думала ялинонька. Восени до лісу зазвичай навідувалися лісоруби і зрубували кілька найбільших дерев. Таке відбувалося щороку, і молоденька ялинонька, що на той час уже добряче підросла, вся аж тремтіла, коли великі розкішні дерева зі скрипом та тріском падали додолу. На землі їм відцюкували гілля, і дерева перетворювалися на голі довгі тонкі колоди. Їх ледве можна було впізнати. Потім ті колоди складали на підводи, запряжені кіньми, і везли десь із лісу. Куди їх везли, що їх чекало? Напровесні, як повернулися ластівки та лелеки, ялинка їх спитала: «Ви часом не знаєте, куди повезли дерева? Ви їх ніде не зустрічали?»
Ластівки нічого не знали, а лелека замислився, а тоді кивнув головою і відповів: "Здається, я знаю. Дорогою з Єгипту я стрів багато нових кораблів, на них були розкішні дерев'яні щогли. Мушу сказати, що вони пахли ялиною. Я вклонився їм разів 100, та вони гордовито мовчали. О, якби й мені вже вирости та плавати в морі. А власне, яке воно те море, на що воно схоже?" "Та це дуже довго пояснювати", відповів лелека і полетів собі геть. "Радій, що ти молоденька", мовили сонячні промені, "радій, що маєш добре здоров'я та життєву снагу". Вітер цілував ялинку, роса проливала над нею сльози, але та нічого нічогісінько не збагнула. Коли ще напередодні Різдва люди зрубали кілька молодюсіньких ялинок, не набагато більших за ту, якій весь час хотілося швидше гайнути світ за очі. Проте жодної гілячки в тих молодюсіньких, надзвичайно красивих деревець не обцюкали, тільки поклали їх усіх на підводу, запряжену кіньми, та й поїхали геть з лісу. "Куди це їх повезли?" – спитала ялинка. "Вони ж не більші за мене, одна навіть значно менша. Чому їм не пообцюкували гілля? Куди їх везуть?" "Ми знаємо, знаємо", – процвірінькали горобці. "Ми літали в місто і заглядали у вікна. Ми знаємо, куди їх повезли. О, вони там перебувають у надзвичайній величній красі. Величі й красі. Ми зазирали в шибки й бачили, як вони стояли посеред затишної вітальні, прикрашені всілякими дивовижними позолоченими яблуками, медяниками, цяцьками та безліччю свічок". "А далі?" – спитала ялинка, затремтівши всіма своїми гілками. "А далі? Що було далі?" Та ми нічого більше не бачили, крім того незрівнянного видовища. "А що, як і мені випаде така осяйна дорога?" – вигукнула ялинка. "То буде набагато краще, ніж плавати по морю. Яке гнітюче очікування! Коли б уже швидше те Різдво? Тепер я висока і крислата, як і ті, що були зрубані торік. О, коли б уже й собі лягти на підводу, а потім опинитися в затишній вітальні, де ялинок так велично прибирають. А далі? Ба, далі має бути ще краще, ще цікавіше. Інакше навіщо те прибирання? Але що ж буде далі? О, як мене це все гнітить, як я пориваюся світ і сама не знаю, що зі мною діється". "Радій, що ми в тебе є", – сказала їй повітря і сонячний промінь. "Радій, що ти ще така молоденька і живеш на волі". Одначе в ялинки не було й крихти радості. Вона все росла та росла, вистоюючи зиму і літо в темно-зеленому вбранні. Люди, що її бачили, казали, яке прекрасне дерево. А напередодні Різдва ялинку зрубали найпершою. Сокира пройняла її до самої серцевини, і вона, зітхнувши, впала на землю. А потім відчула біль, знепритомніла і навіть не згадала про щастя. Їй стало сумно розлучатися з рідним осонням і з тією галявинкою, де вона зростала. Вона ж бо знала, що до віку вже не побачить своїх любих давніх приятельок, кущиків та квітів, які її оточували, і співочих пташок. Вибиратися в світ для неї виявилося не зовсім приємно. Ялинка оговталася лише на подвір'ї, куди її доправили з рештою дерев. Там вона почула, як хтось промовив: "Вона прекрасна, саме така, як нам і треба". Потім на подвір'я з'явилися два служники, виряджені, мов на свято, та й понесли ялинку до великої розкішної зали. Там усюди на стінах висіли портрети, а на здоровенному кахляному каміні стояли великі китайські вази, накриті покришками з левами. У залі були крісла-гойдалки, канапи, оббиті шовком, і велетенські столи, завалені книжками, розмальовками та іграшками вартістю в кілька сот талерів. Так принаймні казали діти. Ялинку поставили в чималому цебрі, повному піску, але нікому не було видно, що то було цебро, бо його обмотали зеленою тканиною і поставили на великому барвистому килимі. Леле, як ялинка тремтіла, що ж воно буде далі? Двоє служників разом із панночками заходилися її вбирати. І от уже на одній гільці висіли якісь сіточки, вирізані з кольорового паперу, і кожна з них була напхана цукерками, а на другій золотіли яблучка та волоські горіхи, мов би споконвіку там і росли. Потім на гіллі з'явились сотні свічечок, червоних, блакитних і білих. Досі ялинка ніколи не бачила і лялечок, схожих на чоловіків, що вигойдувались в зелені. А на самій верхівці в неї примостилася велика блискуча зірка із сухозлітки. То було дивовижне видовище. О, якби ви тільки знали! А як вона засяє ввечері, мовили всі гуртом. Йой, подумалось ялинці, швидше б уже повечоріло. Нехай би запалили свічі, цікаво, що буде далі. Може, сюди прийдуть дерева з лісу, щоб глянути на мене? Може, до вікон прилетять горобці? Чи, може, я вросту в цей пісок та й стоятиму тут прибрана, мов на свято і взимку, і літі? Та хіба вона знала достеменну відповідь? Від напруги в неї аж заболіла кора, а для дерева біль кори так само нестерпний, як для нас біль голови.
Аж тут запалили свічки. Як усе заблищало, як засяяло, ялинка заворушила гіллям, та так, що одна із свічок доторкнулась до неї і добряче присмалила. "Господи помилуй!" – скрикнули панночки і вмент загасили вогонь. Тепер ялинка не наважувалась поворухнутися. О, який жах! Вона страшенно боялась втратити щось із своїх оздоб. Увесь той блиск її просто збивав із пантелику. Та ось двері на дві половини розчахнулись, і до кімнати влетіла купа дітей. Здавалося, вони ось-ось повалять ялинку. За ними поважно зайшли дорослі. На якусь хвильку малеча завмерла, еге ж, усього на якусь хвильку, а потім знов так загаласувала, що аж виляски пішли. Потім діти пішли в танець навкруг ялинки і скоро позривали з неї всі подарунки. "Що це вони роблять? – подумала ялинка. Що ж тепер буде?" Свічки помалу догоріли, а після того, як їх зовсім загасили, <clears throat> дітям дозволили ялинку розібрати. О, як вони на неї накинулися, аж гілля тріщало. Якби верхівка з позолоченою зіркою не була так міцно прикріплена до стелі, то ялинка навряд чи й устояла б. Тримаючи в руках свої доладні іграшки, діти водили навкруг ялинки танець. Ніхто з них уже не дивився на неї, хіба що старенька няня, <clears throat> яка не зводила з зеленого гілля погляду, але тільки тому, що хотіла побачити, чи не забулось там, бува, якогось фініка чи яблучка. "Казку, казку!" – закричали діти і потягнули до ялинки невисокого гладкого чоловіка, який усівся під самим деревом. "От ми і в лісі, – сказав він, – і ялинці приємно буде послухати, але я розповім лише одну казку. Ви хочете послухати про ІВД АВД чи про Клумпе-Думпе, що впав із драбини та все-таки здобув трон і отримав королівну?" "Про ІВД АВД, – закричали одні, "Про Клумпе-Думпе, – закричали інші. І зчинився неймовірний шум-гам. Лише ялинка стояла мовчки й думала: либонь, мені тут зовсім нічого робити. Їй таки й справді вже не було чого робити. Чоловічок розповів про Клумпе-Думпе, що впав з драбини та все-таки здобув трон і отримав королівну. Діти заплескали в долоні й загукали: "Розкажіть, розкажіть!" Вони хотіли послухати ще й про ІВД АВД, проте лишилися з самим Клумпе-Думпе. Ялинка стояла собі тихо, поринувши в глибоку задуму, бо лісові пташки ніколи нічого такого не розповідали. Клумпе-Думпе впав із драбини і отримав принцесу. Он воно як бува на світі, подумала ялинка, сприйнявши на віру розповідь того надзвичайно приємного чоловіка. А тож, коли б не ця, може, і я впаду з драбини і отримаю принца. Ялинку прийняла радість перед завтрашнім днем.
Вона уявила, як на неї знов навішають свічок, іграшок, позолочених брязкіток та фруктів. "Завтра я вже не тремтітиму, – подумала вона, – просто тішитимуся своїм величчям, та й усе. Завтра я знов почую казку про Клумпи-Думпи, а може, й про ІВД-АВД". І ялинка в тиші й задумі простояла цілу ніч. Уранці до вітальні зайшли служники покоївка. "Зараз мене знов почнуть прикрашати, – подумала ялинка, але ті схопили її за гілля й потягли сходами аж на горище, де примостили в якомусь темному куткові, куди не пробивалося денне світло. "Що це все означає? – здивувалась ялинка. – Що мені тут робити? Що я тут почую?" І вона прихилилась до стіни і замріялась. Часу в неї було вдосталь. Минали дні, минала ніч, а до неї ніхто не навідувався. Коли ж, бувало, на горище хтось і заглядав, то тільки для того, щоб занести в куток здоровенні ящики. Ялинка була схована від людського ока, здавалось, що про неї зовсім забулися. "Тепер на дворі зима, – думала ялинка, – мерзла земля укрита снігом, і люди не зможуть мене в неї посадити, тож доведеться стояти під цим дахом до весни. Як гарно хтось придумав, які ж бо в людей добрі серця, якби ще тут не було так темно і так самотньо, немає навіть зайчика. Як усе таки було гарно в лісі, де лежав сніг, а мимо пробігав зайчик. Ба гарно було навіть тоді, коли він мене перестрибував, хоч мені то й не вельми подобалося. А на цьому горищі страх як самотньо. Пі-пі, раптом писнуло якесь мишеня, підступаючи до ялинки, а тоді показалося ще одне. Мишенята заходилися обнюхувати ялинку і шастати між її гіллям. "Тут холодно, мов у льоху, – мовили мишенята. – Якби не цей холод, була б благодать. Чи не так, старенька ялино?" "Та яка ж я старенька, – відповіла ялинка. – Є стільки дерев набагато старших за мене". "Звідки ти? – спитали мишенята. – І що ти знаєш?" Їх аж розбирала цікавість. "Розкажи нам про найкрасивіше місце на землі. Чи довелось тобі там побувати? Чи заходила ти в комору, де на полицях лежить сир, а під стелею висить шинка і де можна танцювати на лойових свічках? Туди потрапляєш худий, як тріск, а виходиш звідти гладкий, мов кабан". "Я про те нічого не знаю, – відповіла ялинка, – але я знаю ліс, де світить сонце і співають пташки". І вона розповіла мишенятам про свої молоді літа. Ті зроду в своєму житті такого не чули і, вислухавши, сказали: "Ти ба, Скільки ти набачилася, яка ти була щаслива. Невже? Здивувалась ялинка і замислилась над своєю розповіддю. А втім, то й справді була надзвичайна пора. Потім ялинка розповіла мишенятам про святвечір, коли її оздобили медяниками й свічками. «Йой, яка ти щаслива, старенька ялинка!» – вигукнули мишенята. «Я ще не стара», – заперечила ялинка. «Мене взяли з лісу лише цієї зими, тепер я в розквіті літ і зросту». «Яка гарна твоя мова», – сказали мишенята, а наступної ночі привели з собою ще чотирьох, щоб ті послухали ялинку. І чим більше ялинка розповідала, тим яскравішими ставали її спогади про ті літа. «Яка то все-таки була цікава пора», – казала ялинка, – «але вона повернеться, вона повернеться. Клумпи-думпи впав з драбини і отримав принцесу. Може, я теж отримаю принца». І нараз їй пригадався тендітний ясенок, що ріс у лісі і скидався на справдешнього красеня принца. «Хто такий Клумпи-думпи?» – спитали мишенята. І ялинка розповіла їм усю казку, яку пам'ятала на зубок. Мишенята так тішилися нею, що ладні були підстрибувати до самої її верхівки. Наступної ночі набігло ще більше мишви, а в неділю з'явилися навіть два пацюки. Щоправда, вони вирішили, що казка не цікава, чим засмутили мишенят, бо тепер і мишенятам казка здалася не такою вже цікавою. «Ви знаєте лише цю казку?» – спитали пацюки в ялинки. «Лише цю», – відповіла ялинка. «Я її почула одного найщасливішого в своєму житті вечора, хоча тоді я про те й не знала». Яка нікчемна казка. Ви не знаєте нічого про бекон чи лоєві свічки. Чи, може б, ви розповіли казку про комору? Ні, відповіла ялинка. Тоді бувайте здорові, мовили пацюки й дременули по домівках. Врешті-решт розбіглися й мишенята, і ялинка зітхнула. Все-таки гарно, як гарно було, коли ці моторні мишенята сиділи біля мене і слухали мої розповіді. Тепер і те минулося. Ось-ось я виберуся звідси, але ніколи не забуду цих радісних годин. Одначе вибралася вона не дуже скоро. А тож, якось уранці на горищі завовтузилися люди, повиносили ящики, викинули ялинку. Спершу вони досить грубо звалили її додолу, а потім звеліли служникові тягнути східцями на двір, де сяяв білий день. «Тепер я знов заживу», – подумала ялинка. На подвір'ї вона відразу ж потрапила в обійми свіжого повітря і сонячного променя. Все сталося так швидко, що ялинка просто забулася глянути на саму себе, бо їй і без того було на що дивитися. Подвір'я межувало з квітучим садом, по огорожі плелися буйні запахущі троянди. Липи стояли в цвіту, а біля них кружляли ластівки й щебетали. Квіре-віре-віт, вернувся мій чоловік. Виходить, вони не пізнали ялинки. Віднині я заживу, зраділа ялинка, випроставши своє гілля на всю ширину. Ох-ох-ох! Голочки на ній зів'яли й пожовкли. Тепер вона лежала в закутку між бур'янами та кропивою. На верхівці в неї все ще блищала позолочена паперова зірка. На дворі саме бавилися діти. То були два веселі хлопчаки, що водили танець і розважалися біля ялинки на Різдво. Менший хлопчик підскочив до ялинки і зірвав у неї з верхівки позолочену зірку. "Гляньте, що лишилося на цій допотопній старій ялинці від Різдва", – вигукнув він і наступив на гілля так, що воно під його підошвами аж затріщало. Ялинка подивилася на свіжу квітучу красу саду, а тоді зиркнула на себе, і їй захотілося повернутися до свого темного кутка на горищі. Вона згадала свої молоді літа, проведені в лісі, веселий святвечір і мишенят, що так радо слухали казку про Клумпи-Думпи. "Минулося, минулося, – мовила ялинка, – хіба б я не раділа, якби могла? Минулося, минулося". А тоді прийшов служник і порубав її на дрібні цурпалки так, що з неї вийшла ціла в'язка, яка прекрасно горіла під великим казаном. Ялинка глибоко зітхала, і кожне її зітхання скидалося на слабенький постріл. Потім до хати забігли хлопчаки, що бавилися на горі, та й посідали проти вогню. Не відриваючи від нього погляду, вони вигукували: "Піф, паф!" Ялинка ж після кожного потріскування, що нагадувало глибоке зітхання, згадувала то сонячний день, то зимову зоряну ніч у лісі. Їй з думки не сходив святвечір і Клумпи-Думп, та єдина казка, яку вона чула і вміла розповідати. А тоді ялинка згоріла. Хлопчаки знов побігли на двір бавитися, а на грудях у найменшого поблискувала та сама зірка, що прикрашала ялинку найщасливішого в її житті вечора. Нині від того вечора не лишилося й сліду, не стало ялинки, а заразом із нею й казки. Ще б пак, усі казки колись та закінчуються.